Ініціатива перша – фортифікація. Зараз про фортифікацію всі говорять, знаєте, а як же так, що вони не побудовані в Сумах? А як же так, що ми опинилися без них на Покровському напрямку? 23-й рік Петро Порошенко приїжджає з технікою, купленою за власні кошти, з вимогою розпочинайте будівництво саме в Покровську і саме в Сумах. І бригади почали моєю технікою це розбудовувати в 23-му році. Ми згаяли півтора роки. І із-за цього ми втрачаємо людей, втрачаємо території і втрачаємо час. Але це не все. Я півтора роки вимагаю коштів, які передати напряму бригадам кошти податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці. Сьогодні вони з подивом побачили, ви знаєте, у нас сотні мільярдів гривень, які виділені з бюджету, не використані, не закуплена зброя, вони значаться в дебіторській заборгованості. Чого ви ці гроші, хоча б частину з них не віддали воїнам, комбригам? Вони би собі за тиждень би все закупили. Досі відкидається. Третя позиція. Як ви можете вимагати санкцій з боку наших партнерів по НАТО, коли щоденно через нафтопровід «Дружба» Україна транзитує 300 тисяч барелів нафти російської за добу?
Під виглядом угорської. Під виглядом угорської.
Ні, ні, ні.
Ні? Вона не оформлена як угорська власність?
Ні, це російська нафта, російський експорт. Угорщина може її купляти на кордоні України-Росії і відштампувати, що вона угорська. Ну це російська нафта. Ви знаєте, що у нас зараз після початку війни ізраїльсько-іранської ціни на нафту виросли. І вони були 60, зараз вже 74-75. А ви знаєте, до чого це призвело? Що Росія за рік по цим цінам отримає вже не 6,5, а 8 мільярдів 200 мільйонів доларів для фінансування своєї оборонної промисловості. Що може бути виправданням такої бездіяльності з боку української влади? Та сама позиція: прийміть заяву і направте парламентську делегацію в Конгрес. Єрмака Джонсон не приймає. А в мене були запрошення і від Джі Ді Венса, і від Джонсона. Не довіряєте Порошенко? Дайте представника посольства, представника розвідки, представника кого. Но робіть так, щоб ми широким фронтом билися за американську парламентську підтримку. Ви навіть відмовилися приймати заяву. Які можуть бути причини, пояснення цього? Ніяких. Отже, прийміть.